2 июня 2014 года на Луганский погранотряд напали несколько сотен боевиков.
Вісім українських прикордонників поранені в ході штурму Луганського загону Державної прикордонної служби. Бій триває зночі.
Так начиналась война в Луганске. 2 июня на рассвете боевики открыли огонь.
Терористи ведуть обстріл із житлових будинків, розташованих навпроти загону.
Це вторгнення розділило наше життя на до та після. Емоційно це було нереально важко. Я думала, що війна – це якісь пережитки минулого, що в нашому 21 сторіччі не може такого бути. Не можуть літати літаки і скидати бомби на людей, не можуть просто хапати за волосся люди іншої національності, просто за те, що ти українець і просто хочеш жити на своїй землі. Але це все з нами сталося, ми були свідками цього всього, і ми, і наші діти.
Війна почалася у нас відразу, тому що Лисичанськ напроти Северодонецька, а 24-го почали сразу руйнувати всі аеропорти. І той Северодонецький аеропорт, якого, собственно, почти не було, його теж почали бомбити. А у мене дом волною відбиває якраз від аеропорту оце все. І у нас відразу в вестибюлі, ну, в нашому парадному почали сипатися стекла.
Вже були вибухи, вже була стріляніна, вже було захоплення різних об'єктів в нашому місті, тому вже була важка ситуація. І в 2014 році, коли вже розвивались дуже активно події, ми вирішили покинути наш рідний Луганськ і поїхати в нікуди. Просто в нікуди. Виїхали ми в місто Київ, виїжджали ми на останньому потягу, на машинах ми не ризикнули виїхати, тому що забирали машини, забирали речі, перевертали все, перевіряли, перевіряли телефони, ноутбуки. Це була жахлива ситуація.
У мене через 38 діб вже почалася істерика. Я вже не могла все переносити. Напередодні виїхала донька з онуком, і ми виїхали теж до них.
Бойові дії вже йшли біля Луганська. У них не було можливості навіть взяти свої особисті речі для того, щоб якось там забезпечити свої потреби вже там в місті Бориспіль, куди ми релокувалися.
Ми дійсно дуже вірили, що це на 2 тижні. Ми думали, що приблизно зараз якось наші війська зможуть допомогти розрулити цю ситуацію, виженуть їх з нашої території, але ставало все гірше, гірше і гірше. Навіть якщо б це було просто вторгнення, <laughs> навіть як зараз, коли ти сидиш в підвалі з дітьми під цими взривами і бомбами, Це можна було б стерпіти. Але вони окупували наше місто. І під російською окупацією, ну, звісно, що ми б ніколи не жили, і ми не хотіли цього категорично.
Никогда никто не думал, что будет какое-то противостояние у нас. Верили, что это все пройдет, как страшный сон. Выходили с украинскими прапорами, у нас принципиально было, чтобы на наши все митинги мы выходили только с державными прапорами. 6 апреля захват был здания Службы безпеки України. И тогда уже мы стали проводить каждый день возле памятника Шевченко. Вот 6 апреля, 6 18:00, все желающие приходили на открытый микрофон около памятника Шевченко. Если бы на наши Майданы выходила власть, у нас бы были тысячи. И мы бы тогда действительно показали, что власть сегодня заинтересована не сдавать Луганщину, а так її здали. Я на 100% уверен, що Луганщину, мою рідну Луганщину здали.
І на телебаченні не було багато інформації, як це було насправді. Не було інформації про те, що наші люди, луганчани, виходили на мітинги, що вони намагались це все зупинити. Цього не було. І всі думали, що ми такі собі сепари, котрі кликали Росію.
На митингах приходило от 500 и более тысячи. Люди, вы знаете, если не было флага, сами рисовали картинки, там, Луганск, Украина, там, ну, многие, я не могу сейчас, приходили на акции, там, писанки расписывали, гимн пели все вместе. Ну, много было таких заходів, которые вот просто думаешь, ну, разрывало тебя полностью, когда приходил действительно вот от мала до велика. Пенсионеры приходили, розмовляли на державній мові, співали пісні українські. Це було, конечно, драйвово, круто. И действительно мы верили, что Луганск – это Украина.
Я прошу президента України зупинити війну. Слава Україні!
Ми всі розраховували, що це на місяць, другий, максимум третій. І що невдовзі ми повернемося до своїх домівок, до своїх рідних, друзів, в своє місто і будемо так само гуляти по своїх парках, своїх вулицях.
Ті люди, які ходять на кладовище вже 10 років і бачать, що Алеї Слави з'явилися не 2 роки тому, а 10 років тому, ті точно розуміють. То, що Луганщина повернеться в Україну, це 100%. Але ми розуміємо, що пройшло 10 років. У нас великий запит на справедливість, тому наші переселенці з Луганської, Донецької області 2014 року, вони очікують цю справедливість, і ми будемо за неї боротися.
Символи України вкрай важливі. Прапор України, Це основний символ нашої країни. І ми своєю спільнотою вже на сьогоднішній день пошили більше 10 тисяч прапорів, із них 2,5 тисячі прапорів ми повісили саме в Києві. І так само, як ми вішаємо прапори зараз в Києві, ми віримо, що невдовзі ми повісимо прапори по всьому Луганську і по всій нашій Луганщині.